Царинний Вадим Іванович, я горжусь своїм сином.
Війна – це важка праця, суворі будні.
Він був з дитинства енергійний, роботящий і, ну, мечтав багато чого достигнути, але нам не дала ця
В буднях ти і в пролитті бої, і радість перемог, і гіркота поразок. А в буднях ти короткий перепочинок, в якому встигали і поспівати, і потанцювати. Наприклад, всім відоме «Яблучко».
необ'явлена війна Росією. І він змушений був піти захищати, каже, як не він так мені казав. Я думала, що це все шутки, але він сказав, що це, мамо, так треба, хтось должен з нашої сім'ї піти захищати, щоб дітей, вас, і щоб кожен должен піти захистити країну. І щоб не бачили ви цієї біди. Ну, я вам бажаю всім хлопцям, щоб закінчилася війна, настав мир, любов і уваження були і до воєнних. Хлопці переносять дуже тяжке це випробування в житті, і щоб після війни їм було легше жити, чим вони зараз живуть. Спасибі всім, хто
Без миру немає майбутнього. Ми всі бажаємо спокою і радості в нашій рідній землі.
в цьому участвував, відкрили меморіальну доску в школі, і я горжуся своїм сином і ціню.
Нехай квітують сади, а земля пламеніє червоними тільки від рясного врожаю.
Спасибо державі, не забулася, ну, за сина, і нас, і дитину.
Небеса чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стікає, і спекотну каламуть в заметіль, у сніг, коли інші вже несуть, вже й забувши їх, і коли листів нема із далечини, інших вже не ждеш, скаже, хто не ждав, не дано збагнути їм в літо вогняне, як чекання по своїм берегла мене, як вцілів я, вижив як, знаємо весь світ.
І дитину не забулася, вони попіклувалися. Дякую вам за все. Щоб був мир на землі, щоб хлопці вернулися всі живі, щоб закінчилася війна, і щоб те, що діти, щоб їхні, і в мене, що сталося внучка від сина,
Просто ти чекала так, як ніхто не міг.
щоб було їм мирне небо на землі, щоб не було більше війни. І все, бажаю самого лучшого. Все, ну, що.